В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного в цей світ, щоб кожен, хто віруватиме в Нього, не загинув, але мав життя вічне. З великої любові до людства Господь Ісус Христос, предвічне Слово Боже, приходить в цей світ, приймає людську природу, втілюється для того, щоб ми стали причасниками Його Божества. В Його втіленні ми бачимо Божественну славу, бачимо Божественне світло, бачимо Божество. Ми прославляли Господа Ісуса і вклонялися Йому разом з простими віфлеємськими пастушками, яким сповістили ангели про народження Ісуса в яслах. Ми прославляли Господа і вклонялися Йому з вченими мужами, волхвами, прославляючи Його. Кожен з нас приніс якийсь свій дар для Господа, дар свого життя. Кожен також отримав певні скарби духовні від споглядання новонародженого Ісуса Христа. Сьогодні ж ми зустрічаємо нашого Спасителя Ісуса на річці Йордані біля Іоанна Хрестителя, пророка і предтечі, останнього пророка Старого Заповіту, першого пророка Нового вже Заповіту, який стоїть на межі двох епох, і останнього мученика Старого та першого свідка, мученика Нового Заповіту. Коли Господь Ісус Христос прийшов на Йордан до Іоанна, щоб виконати закон, як він каже, облиш, бо Іоанн каже йому: «Не гідно мені тебе окунати в воді цій, виконуючи обряд очищення. Мені необхідно від тебе приймати цей обряд». Він каже: «Облиш, необхідно все виконати, виконати закон». Бо Господь що скаже Ісус? «Я прийшов не відмінити закон, а виконати цей закон, який дан». Що ми розуміємо під законом? Що розуміти під цими словами «виконати закон»? А відповідь дуже проста. Була форма старого закону, але не було того духовного вмісту всередині. Був план, проект майбутнього. На проекті, в плані вже є будівля, але в реальності то її немає. І ось Господь, виконуючи старозаповітній закон, збудовує вже оцю будівлю спасіння, цю церкву. «Збудую церкву мою, каже Христос, еклесію, і ворота пекельні не здолають її».
Іоанн дивиться на Ісуса і промовляє слова: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу». Івана 1:29. Він є Агнець Божий. Він є жертва за наші гріхи, за наші провини. Далі святий Іоанн свідчить: «Я не знав його, Ісуса, але прийшов хрестити водою для того, щоб Він з'явився Ізраїлеві». Далі свідчить Іоанн: «Той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, який сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим». І далі: «І я бачив і засвідчив, що це є Син Божий». Івана, 1 глава. Перечитайте для себе і вдома. Через йорданські води наш Спаситель Ісус розпочинає своє служіння. Вже з перших сторінок Святого Письма ми зустрічаємося з водою, про яку говориться, що вона є джерелом життя. Вона орошає землю, вона дає життя землі. Господь Ісус говорить також про воду, але воду віри, яка також дає духовне життя. Він каже: «Хто вірує в мене, то що? В того з серця потечуть ріки води живої». Згадаймо хоча б розмову з самарянкою, яка каже: «Та відки ти дасиш мені води, в тебе навіть почерпала немає». Каже: «Ти п'єш цю воду, і спрага тебе буде далі турбувати. А ту воду, яку я даю, то є вода, яка вічності, тебе спрага вже не буде турбувати». Так, вода дає життя, але вода може бути і стихією, яка руйнує. І ми бачимо також в Старому Заповіті, коли вже земля настільки стала нечестивою, що вже, образно кажучи, Господь не міг вже на неї дивитися. То що він робить? Посилає потоп. Да, покарання. Але це покарання є і милістю, бо очищає землю, омиває її. І нині Господь Ісус, прийшовши на річку Йордан, входячи в води для того, щоб здійснити обряд омовіння, або, як у нас за традицією кажуть, хрещення, не для того, що він охрещується, що він мав якийсь гріх. Ні, він безгрішний. Але, правда, всьому подібне до нас в нашій природі. Він входить в воду, щоб освятити воду, а через воду освятити всю природу цього світу і освятити нашу природу, і щоб ми стали причасниками Його природи, Його божества, щоб в ньому ми могли обожитися для вічності. Входячи в води Йордана, Він бере на себе важкий тягар наших гріхів.
наших хвороб і несе їх. Він бере на себе наші гріхи для того, щоб нам дарувати спасіння, дарувати нам що? Свободу. І дуже прекрасні і знаменні слова апостола Павла, перше послання до Коринтян 7:23, де він каже: «Нікому не будьте рабами, бо ви куплені дорогою ціною». І далі він каже: «Не будьте рабами людині, бо ви куплені кров'ю Господньою». Ми є не раби Ісуса, ми є Його друзі. Пам'ятаєте, коли до Ісуса привели, коли Він зцілює, проповідує, і прийшли Його родичі, мати та брати, сестри по Іосифу. І йому кажуть учні: там мати і брати, і сестри твої прийшли за тобою. Правда, їхній намір був трошки інакший, бо недоброзичливості про Ісуса казали, що щось він не сповна розуму. Ідіть, заберіть його. Так завжди є. В лапках честь пророкам та проповідникам. Але що Господь відповідає? Той, хто слухає мене і виконує заповіді мої, той, хто мені? І брат, і сестра, і мати. Слухаємо Господа, живемо згідно Його вчення. Ми Його і брати, і сестри, і мати. Ви, друзі мої, каже Господь по Євангелії від Іоанна. Ви мої друзі. Тож Господь, війшовши в Йордан, дарує нам свободу. Тож будемо дійсно свободними Господі Ісусові Христові. Святі отці підкреслювали важливість хрещення Спасителя. Наприклад, святий Іоанн Златоуст говорить такі слова: Господь Ісус Христос явлений світу не в Різдві своїм, а в хрещенні. І щоб зрозуміти ці слова, їх доповнює блаженний Августин, який каже: цього дня Христос з'явився не тільки поглядам народу, але і на спасіння їхнє. Не тільки його узріли в народженні, але Він явився в хрещенні і на спасіння всього людства. Дуже багато про це говорить святий Іоанн Дамаскін, рекомендую також його це почитати, де він говорить про те, що чому прийшов Ісус, чому Він охрестився, що Він прийняв нашу людську природу і освятив її в собі. Попередньо я вже про це трішки сказав. Що ще хотілося б доповнити? Ми бачимо такі своєрідні дві події А то навіть і три події під час хрещення Господнього. Господь входить, власне, в річку Йордан. Дух Святий сходить на нього. Святі отці говорять, що коли Дух Святий зійшов на Ісуса, то цим помазує Його як Месію. Бо Він є Месія, Спаситель всіх. А саме хрещення Його є тим відліком, початком Його суспільного служіння людству. Климент Олександрійський першим говорить про хрещення Ісуса як окреме свято, бо до того часу не було окремого свята Хрещення чи окремого свята Різдва Господнього. Все воно називалося Теофанія або Епіфанія, тобто Богоявлення. Але першими єретики